Доброго дня, малята! Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водички зеленієм. Усім діточкам радієм. Квіти, які ростуть у кімнаті, в горщиках на підвіконні, називають кімнатними рослинами. Кімнатні рослини створюють затишок та прикрашають нашу оселю. Дітки, скажіть, щоб квітка розквітла, що потрібно? Сонце. А для того, щоб листочки зеленіли, що потрібно? Вода. Пропоную зробити аплікацію «Квітка на підвіконні». Шановні батьки, підготуємо геометричні фігури, круги та трикутники, клей, серветки та зелений маркер та шаблон вазона. Шаблон вазона ви можете отримати за ку ар кодом. Маркером малюємо стебло квітки. Змащуємо клеєм круги, це будуть пелюстки квітки, та клеїмо їх. Колір пелюсток для квітки ви можете вибрати за власним бажанням. Змащуємо клеєм трикутник, це будуть листочки квітки, та приклеюємо їх. Дітки, яку гарну квітку ми зробили! Фото вашої аплікації чекаю в особистих повідомленнях. До побачення!